Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам перевтілитися в маленьких допитливих дослідників та провести дослід, який називається «Чарівна зірочка». Для досліду нам необхідно ємкість. В мене ось така одноразова тарілочка, шприц із водою, можна піпеточку використати, 6 зубочисток. Тож зубочистки спочатку необхідно надламати посередині. Любі дорослі, допоможіть малятам і покласти до тарілочки. Ось так, подивіться, у вигляді сонечка з промінчиками назовні. Далі на середину нашого сонечка капнути з шприця декілька крапельок водички. І починається справжнє диво. Будемо з вами спостерігати. Так, наше сонечко із зубочисток починає перетворюватися у зірочку. Вся справа в тому, що дерево, як і папір, втягує в себе воду. Дерево набухає, а його волокна товстіють, і вони вже не можуть сильно згинатися і починають розправлятися. Ось така зірочка у мене вийшла, подивіться, малята. Я сподіваюся, що вам сподобався дослід і ви з цікавістю спостерігали за ним. До побачення!